Ніч з 4 на 5 листопада. Ставте лайки, ставте запитання в коментарях, підписуйтесь на канал, будьте активними, небайдужими і будьте активними в тому, щоб допомогти Збройним силам України в тих потребах, які можуть закрити цивільні. У нас є ще незакритий запит від 28-ї бригади на автомобільні шини для зими, для того, щоб їздити по бездоріжжю Донецької області. 28-ма бригада – це смуга захисту Курдюмівка і Торецьк, ті населені пункти, в яких ворог зав'язнув і не може просуватися далі, виключно завдяки героїзму українських захисників. Тому, будь ласка, будьте небайдужими і будьте щедрими в тому, щоб задовольнити цей запит. Тут в описі відео буде посилання на Монобанку, також посилання буде в чаті. Зробіть свій донат. Це банка від військових, тому як приходить ця банка від них, так я її просуваю. В мене немає, на жаль, можливості там відкрити для них приват або якось інакше зробити. Це їхня банка. Але в даному випадку, можливо, будемо створювати свої банки для того, щоб можна було ширшу палітру використовувати внесків, але зараз є як є. Тому, будь ласка, да, підтримуйте, робіть донати захисникам для закриття їхніх потреб. У нас хороші новини. Демократія перемогла в Молдові. Ми з вами це вже зрозуміли і на попередньому стрімі, але зараз вже є офіційні майже результати після опрацювання 99,9% протоколів. Майя Санду набирає 55,4 голосів виборців відсотків, а її суперник Олександр Стояногло 44,6. Тобто розрив склав більше 10%. Хоча тривалий час після розпочатку підрахунку голосів Стояногло лідирував. Це означає, що все-таки не треба втрачати віру, здаватися, і перемога опиниться на боці сил добра. А також з новин, то це, звичайно, День залізничника, який святкується по всій країні, і вже втретє президент присутній на заходах урочистих з нагоди Дня залізничника. Звичайно, в умовах війни абсолютно інакше сприймається праця всіх людей колії, і 200-тисячний колектив – це надійна хребет української держави, але також це абсолютно Унікальний приклад того, як в умовах, коли все рушилось на очах після початку повномасштабного вторгнення, коли інституції, які здавались незиблимими, просто не знали, як себе знайти, реалізувати, залізничники взяли ініціативи в свої руки і продовжували працювати, вести зброю, евакуйовувати людей, евакуйовувати свої промислові активи, рухомий склад, локомотиви, станки, верстати, архіви і вести світових лідерів до Києва для того, щоб вони висловили солідарність з Україною в цей складний час. І, звичайно, перші візити спочатку Бориса Джонсона, лідерів країн Балтії, Чехії, а потім відомий візит президента Макрона, канцлера Шольца і італійського прем'єра Маріо Драгі. Це започаткувало глобальну дипломатію, апофеозом якої став візит американського президента Джо Байдена. Вперше в історії президент залізниці дістався країни, в якій ведеться активна війна. Все це було зроблено силами залізничників, тому і не дивно, що президент відзначає звитягу залізничників, особисто вручив нагороди на вокзалі, також оглянув перші вагони, які зроблені вже цього року на Крюківському заводі коштом бюджету. Вагони, сподіваємося, будуть вже введені в експлуатацію і поїдуть цього року. Можливо, навіть десяток вагонів поїде. Також плацкартні вагони піднімають з капітально відновленого ремонту, абсолютно з новими стандартами всього, і плацкартні вагони ці ремонтують в депо «Бахмач». І дитячі вагони ремонтують на Київському електровагоноремонтному заводі «Кеврс». Теж дуже важливі приклади того, як в умовах війни працюють підприємства залізничної галузі і забезпечують комфортні перевезення. Все це було дуже важливо і показати всім українцям і керівництву держави, тому що, наприклад, виготовлення пасажирських вагонів, а їх виготовляє приватний завод, Крюківський вагонобудівний завод в Кременчузі, от, він робиться коштом бюджету. Тому для того, щоб бюджетні кошти виділити, показали продукцію першим особам, які підписують бюджетне законодавство, щоб було закладено частину на потреби залізниці для виготовлення пасажирських саме вагонів. І тарифи треба підвищувати на вантажні перевезення для олігархів, і робити індексацію цих тарифів, тому що, ну, на жаль, все в Україні подорожчало, окрім перевезення залізницею, яке лобіюють олігархи не міняти ці тарифи. Тому президент був розчулений, задоволений, потім він піднявся в простір, де його чекали діти. Iron Lab – це такий проєкт дитячої мініатюри залізниці, від дитячої залізниці. Він провів час теж з дітьми, подякував їм за їхню небайдужість. Діти були в захваті, теж довго не відпускали президента. Дуже важливо, щоб все це залишалося частиною нашого повсякденного життя. Ну і вшанована пам'ять 751 залізничника, які загинули в лавах Збройних сил України від початку повномасштабного вторгнення, а також працюючи на залізниці, менше, звичайно, але загальна сума 751, але переважно це в лавах Збройних сил України. На честь загиблих призначено поїзд залізної пам'яті, який матиме символічний характер, і було гудком цього потягу відзначена пам'ять залізничників. Серед інших новин, то в Києві перебувала німецька віце-канцлер Анна-Лена Бербок, яка очолює Міністерство закордонних справ Німеччини і оголосила про підтримку України військову, яка може бути надана найближчими тижнями, особливо під час зими, особливо під час турбулентності в Америці, і коли нам є на що сподіватися для того, щоб посилити ППО, і, можливо, це посилення не тільки від Америки тепер залежить, але від Німеччини, плюс гуманітарна допомога на 200 мільйонів євро, яка має забезпечити теплом українські домівки. Про це сказала Анна-Лена Бербок, лідерка, одна з лідерок партії «Зелених». Тим часом серед новин міністр закордонних справ Польщі Радек Сікорський сказав, що питання, щоб дати право збивати ракети над Україною силами ППО НАТО, може бути включено до порядку денного наступної міністерської зустрічі країн НАТО. Це давній запит України, і цим запитом Україна намагається вивільнити частину власних ППО, щоб відправити їх ближче до фронту, захищати міста на кшталт Суми і Харків, а щоб над Західною Україною збивали російські ракети українські в українському небі натівські сили ППО. Так, друзі, ну що ж, будьте активними, ставте лайки. Триває стрім. Серед інших новин, то це велике інтерв'ю телемарафону, яке дав Андрій Єрмак, глава Офісу президента, де озвучив найбільш гострі питання, які зараз він вирішує. Це і питання мирних переговорів, і вступу до НАТО, і інші теми, які зараз всіх турбують. Інтерв'ю в мене доступне на каналі, ви подивіться, будь ласка, його. А я вам зараз теж в чат закину.
посилання на нього. Ви зможете після закінчення стріму, якщо натиснете зараз на лінк, то потім подивитися і теж поставити лайк для того, щоб відео це просувалося і менше міфів циркулювало в нашому суспільстві, вкидів, пропагандистської маячні і так далі. Так, що сказав Єрмак в своєму інтерв'ю? Зокрема, сказав дуже чесну тезу, можливо, не всім приємно і не дуже популярно, але ця теза, до речі, сказана не лише Єрмаком, але й громадянським суспільством, зокрема Дар'єю Каленюк, очільницею Центру протидії корупції, який аж зовсім не є провладним, але вона теж сказала, що питання боротьби з корупцією в Україні не може бути приводом відмовляти Україні в запрошенні до НАТО. Що сказав Єрмак? Ми відкрито говоримо з партнерами. Корупція існує в усіх країнах, головне, як влада бореться. Якщо хтось буде закидати, що ми не можемо отримати запрошення до НАТО через рівень корупції в Україні, то це пошук причин для того, щоб не запрошувати Україну, щоб не робити це. Україна бореться з корупцією, але вона з'явилася не в 2019 році. Зараз у нас не корумпований президент, і він є лідером цієї боротьби. Тобто, те, власне кажучи, ну, парадоксально, але те саме, що я казав на ефірі у Мосійчук 2 тижні тому, пам'ятаєте, трошки там був такий гарячий ефір, я казав те саме, що відмінність Зеленського від попередників в тому, що він не є учасником корупційних вертикалей, що в нього нема свого Роттердам Плюс, нема своєї дизельної труби, немає в нього свого сина-стоматолога, немає в нього Росукренерго, немає в нього Криворіжсталі, всього того, що знеславило попередніх президентів. Також Єрмак спростував переговори з Росією, сказав, що є тільки тематичні конференції без участі Росії. І якщо за підсумками цих конференцій, наприклад, щодо енергетики, якась країна готова імплементувати ці домовленості, які досягнуті на цих конференціях без участі Росії, і укласти угоди України, зокрема з Росією, то, будь ласка, поки жодних домовленостей ні в кого немає, якщо буде, Україна готова їх розглянути. Тобто це не є переговори між Україною та Росією, це є переговори України з союзниками, де виробляється спільне бачення, і потім, якщо хтось з союзників готовий Росії ці домовленості передати, то це тільки в українському інтересі. Про завершення війни Україна повинна повернути всі свої території та своїх людей, сказав Єрмак. Шляхи до цього можуть бути різними, але дипломатичний шлях не може починатися з лінії, Але дипломатичний шлях не може не починатися з лінії 24 лютого 2022 року. Це було б неправильно, несправедливо і створить загрози, що це може повторитися. Тобто Україна має, якщо вести переговори дипломатичні про завершення, то має початися вони з того, що Україна контролюватиме те, що контролювала до 24 лютого 2022 року. Так, трохи заплутано сказав Єрмак, але, ну, власне кажучи, ця позиція його не є новою. Зараз я вам покажу, що він мав на увазі.
Війна може закінчитися різними шляхами. І один із таких шляхів – це є дипломатичний шлях. Але цей дипломатичний шлях не може починатися ні з лінії 24 лютого 2022 року. Це буде несправедливо, це буде не
Починатися не з лінії. Тобто з лінії 24 лютого 2022 року має починатися дипломатичний шлях. Що мається на увазі, щоб ті території, які були потім окуповані, вони були деокуповані як наслідок цього дипломатичного шляху. Так, що ще? Так. Про відносини Зеленського з американськими кандидатами на посаду президента. У президента дуже гарні відносини із Камалою Харріс, і з Дональдом Трампом. Це не просто формальні, це дуже хороші особисті стосунки, каже Єрмак. І жоден американський президент не погодиться на те, що Путін здобув військову перемогу. Ну, тобто, якщо хтось вважає, що кандидат X готовий поступитися американськими інтересами і дати Путіну перемогти в цій війні, то це велика помилка. Про китайську формулу миру. Україна не долучатиме до формули миру пункт з китайського або бразильського плану про зупинку війни по лінії розмежування. Разом з міністром закордонних справ Сибігою ми мали дуже гарну розмову з очільником МЗС Китаю Ван Ї у Нью-Йорку. По-перше, дуже змістовно, по-друге, досить неформально, тому що ми могли дуже відкрито, чесно говорити про багато питань. Китайські колеги почули, є перспективи участі Китаю в другому саміті миру, сказав Єрмак. Загалом, подивіться, інтерв'ю важливе для того, щоб розуміти, наскільки інформаційний простір наповнений маячнею і брехнею російських, але й підспівувачем їм порохоботських пропагандистів, які спеціально це роздмухують для того, щоб створювати в країні дестабілізацію і неспокій і на цьому намагатися заробляти політичні бали з думками про наступні вибори. Ну і що ще? І дуже цікаво опубліковано Радіо Свобода документ, який містить перші пропозиції Росії по мирному врегулюванню з Україною, які були передані в перші тижні війни. Зараз це виглядає трохи все наївно, да? Але тоді це був їхній реальний план, на який Україна, слава Богу, не погодилась. І це для розуміння того, що всі переговори з Росією, насправді, вони повністю приречені тільки на одне – на те, щоб Україну обеззброїти і послабити. Отже, Радіо Свобода публікує проект мирного договору від 7 березня 2022 року, через 2 тижні після початку війни. Це пропозиції Росії на адресу України, які називалися «Договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України». Так вони пропонували. Цей договір перший, який був підготовлений, потім були інші договори, а в першому договорі головне, що передбачала Росія, це суттєве обмеження українських збройних сил до 50 тисяч осіб, танків до 300 одиниць, бойових бронемашин 700 одиниць, артилерія плюс міномети плюс РСЗО 400 одиниць. 50 тисяч людей і 300 танків – це дуже мало. На одному лише Покровському напрямку Росія задіяла 70 тисяч людей. І якщо українську армію зменшити до 50 тисяч людей, це фактично роззброїти Україну. Цікаво, що після того, як було деокуповано Київ і Київську область, вимоги Росії були вже значно меншими. Чисельність Збройних сил до 85 тисяч людей, танки 342 одиниці, ББМ, бойові бронемашини 1029 одиниць, артилерія плюс міномети, РСЗО 762 одиниці. Тобто, коли вибили російські війська з-під Києва, Чернігова і Сум, вимоги Росії трошки знизились, хоча й теж недостатньо, щоб Україна могла прийняти їх в здоровому глузді. І це вкотре свідчить, що чим слабша Росія, тим менше її апетит. І навпаки, чим вона сильніша, тим більше вона хоче і вимагає.
Тому незалежно від того, коли відбудуться мирні переговори, перед Заходом стоїть задача максимально посилювати Україну на полі бою. Адже від цього, від цієї сили України залежить спроможність відкидати російські ультиматуми і проводити свої переговорні лінії. Тут ще цікаві аналогії теж наводять журналісти. Зокрема, вимога скоротити українську армію до 50 тисяч людей – це вп'ятеро менше, ніж українська армія була до 22-го року, тобто в 5 разів менше, ніж до початку війни. Також пропонувалось, що в армії лишиться лише 4 кораблі і 55 вертольотів. Також вимагалося, що Україна визнає незалежність самопроголошених ДНР та ЛНР в межах всіх кордонів Донецької та Луганської областей, а також візьме на себе погашення шкоди, нанесеної під час бойових дій з 2014 року. Уявляєте, яке нахабство? Також Росія вимагала, щоб Україна визнала російську мову державною і скасувала заборону на символіку, яка асоціюється з радянськими символами. Тобто Москва вимагала Україну легалізувати символи радянської епохи повністю в розріз з політикою декомунізації, яку проводила українська влада. Також скасування всіх санкцій, як українських, так і міжнародних, і відкликання всіх міжнародних позовів, поданих з 2014 року. Да, цікаво, що чисельність армії, яка пропонувалась Росією для України, це менше, ніж армія в сусідній Білорусі, яку сама Росія взяла собі в альянс. Зрозуміло, що ці вимоги по декомунізації, по відмові від інтеграції в НАТО, це були просто ультиматуми, і якби Україна взялася їх виконувати, ми б зав'язли в політичній кризі, тому що частина б політикуму проти цього виступила, частина б сказала мир за будь-яку ціну, і це була б та політична дестабілізація, якою так любить гратися Росія, як вони зараз це роблять в Америці. Тому Зараз важливо розуміти, що все, що розкачують навколо того, що є якісь стамбульські умови, які Україна мала прийняти і так далі, це була просто легалізація російського військового присутності на території України. Тому що Росія б не виводила свою армію доти Україна доки не імплементує всі взяті зобов'язання. Адже Путін постійно каже, що його дурили постійно в Мінських угодах і так далі. То цього разу він би точно не дав себе дурити, і він би не виводив армію, вона б тут стояла, як стояла в східній Німеччині російська радянська армія. І, звичайно ж, це все затягнулося б на роки, тому що поміняти Конституцію, наприклад, вилучити пункт про членство в НАТО, це б зайняло дві сесії, висновки Конституційного суду, можливо, зайняло б заворушення, і парламент би не захотів би це приймати, і довелося б новий парламент формувати. Тобто це все дуже довгий процес був би. Тобто це була пастка, в яку Україна не полізла. А ті, хто зараз розхитують, кажучи, що Україні треба було підписати Стамбул, вони просто підігрують ворогу. Так, далі, друзі, запитання. Але я вас прошу донати робити на той збір, який ми просуваємо. 13:37. Когда на Москву йдете? Спрашує мене користувач. Я думаю, що якщо в Збройних сил України буде така можливість, то вони і до Москви теж дійдуть. Не сумнівайтеся в цьому. І це було дуже показано на прикладі Курської області, наскільки безпомічною була російська армія, а також рік тому на прикладі маршу Пригожина, який теж активно пішов на Москву і мав би дійти насправді. Валентин Іванюк, дякую за привітання з Днем залізничників. Наталія Анохіна, дуже радують позитивні новини, їх не дуже багато, за Молдову раді. Хотілося, щоб в найближчі дні прийшли добрі новини з США. Наталія Анохіна, за Молдову справді радісно. Новини з Америки – це вже не до нас. Це залежить повністю від американських громадян, в яких абсолютно інший порядок денний. Ара Спенсер. В Дніпрі є справжня дитяча залізниця вже давно. Вона є і в Харкові, і в Києві, тому я не це мав на увазі, що це не дитяча залізниця, а там працювали як гіди на мініатюрній залізниці. Діти, які ходять в дитячу залізницю, працюють там. В'ячеслав, ви Єрмака цитуєте більше, ніж будь-кого. Чому не зробити його прем'єр-міністром? Тому що в нас є прем'єр-міністр, там нема вакансії. Денис Шмигаль є ефективним українським прем'єр-міністром, який теж привітав сьогодні залізничників і вручив грамоти і подяки. А що стосується Єрмака, то він є людиною, яка дає можливість президенту реалізувати бачення президента. Президент обирає його як очільника свого офісу і, відповідно, не потребує для нього інших завдань.
Тетяна Бондаренко. Приємно було слухати Єрмака з Мосійчук. Він неперевершений. Тетяна, дякую, що дивились. Ставте лайки, поділіться відео. Анатан. Вітаємо Молдову, що зуміла відстояти свій демократичний вибір. Сподіваємось до відновлення територіальної цілісності. Залишилось небагато. Сподіваємося. Дякую за те, що робите для України. Наташа Картер, дякую, що дивитесь. Наталія Нохіна. Щирість нашого президента, його людяність підкупають. Він унікальний президент. Да, подивіться відео в мене на каналі, як він був на залізниці сьогодні. Ви теж це отримаєте задоволення. Наталія Саскаткова. Доброго вечора, Сергій. Дякую за ефір. Но мене бентежить, що ви якось пониклі, немає сил, енергії, відчувається якийсь спад настрою. Все буде добре. Наталія. Звичайно, все буде добре, але це сезонний, називаємо так, спад, плюс в нас ну, реальна ситуація в Донецькій області дуже складна, тому я її так активно закликаю підтримати ті підрозділи, які дають відсіч на Донеччині ворогу. Наталія Нохіна. В США нема дня тиші в день виборів. Да, нема. Влада робить все, щоб вона була безкінечна, але бабла більше не дадуть. І крах цієї влади буде швидкий, пише нам Вікторія. Ну, Вікторія, якщо ви вважаєте, що крах влади на користь Україні, то тоді ви, напевно, працюєте на Росію. А що ж касається краху, ну, це ми чули ще в 22-му році. Подивимося. В. Ігнасіо. Брехня про залізницю – це топ. Ти не хочеш поїхати, як звичайний українець, потягом. Особливо я хотів би побачити твою пику, якщо би тобі було потрібна якась невідкладна допомога медична. В. Ігнасіо. Я постійно їжджу всіма потягами у всіх напрямках, особливо їжджу потягом Херсон-Краматорський. Якщо ви знаєте, що це за потяг, то ви зрозумієте, про що мова. Якщо не знаєте, почитайте. Це, ну, на жаль, дуже старенький потяг, тому що з Херсона він виїжджає, їде півдня, півночі, півдня до Києва, потім вночі посадка в Києві, і потім зранку в Краматорську. Майже добу в дорозі, без зупинки. Оскільки він їде в Херсон, де є постійні прильоти, і потім в Краматорськ, де постійні прильоти, то там стоять не дуже сучасні вагони, а, м'яко кажучи, старі. І я цим потягом постійно їжджу в Донецьку область. Тому розказувати мені, що я не їжджу якимись іншими потягами, це просто смішно. Вам, напевно, щось наснилося, тоді нехай вона вам розгледиться. А я то точно їжджу і не тільки на Покровський, Краматорський напрямок потягами, постійно в Харків, постійно в Дніпро. Якраз в Казирні, Одесу або Львів їжджу набагато рідше, але теж їжджу потягами.
В США доба тиші відсутня, бо голосування вже триває кілька днів, деякі виборці надсилають свої голоси поштою в письмовому вигляді. Ну так, день тиші відсутній, а що стосується голосування поштою, то вони і за кордоном теж так голосують. Відправляють свої бюлетені і вони їдуть до Америки. Наприклад, в Києві багато виборців, я знаю, журналісти, наприклад, які тут сидять, вони голосують поштою, і їхні бюлетені летять в їхні рідні міста. Лепуся, як довго може тривати ознайомлення адвокатів Порошенка з карною справою проти нього? Я цього якраз не знаю, але факт той, що Порошенко зав'язаний в справи Медведчука, нам це дуже добре відомо. А от ознайомлення, звичайно, варто обмежувати. Так, друзі, ну що ж, яке НАТО, коли влада злила всю інфу про тих, хто виробляє дрони? Через 5 хвилин, як Україна вступить в НАТО, Путін буде знати абсолютно все. Вікторія. Та, Вікторія, ви явно вне себя или не в себе, ніхто нічого не зливав, а виробників дронів тим більше. Менше дивіться пропагандистів, які несуть маячню на просторах соціальних мереж та Ютуба. Наталія Черниш, де зник Аваков? Уяви не маю, де зник Аваков. Знаю, що його син в Києві. Я його бачив на позаминулому тижні випадково просто на вулиці. Він ішов, я йшов, ми не знайомі один з одним. Так, друзі, ну що, на цьому точно кінець стріма. Добраніч вам. Дякую за увагу. Підтримайте збір на автомобіль для 28-ї бригади на зимові колеса, зимову гуму. Ти КГБшник, пише мені Микола Батькович, напевно, так і є. Я КГБшник, хоча коли мені виповнилося повноліття, то КГБ вже не існувало. Але, напевно, я був завербований ще в третьому класі. Так, нехай вам здається. Добраніч, друзі, до побачення, до скорої зустрічі. Всім пока, побачимося.